Хай буде благословене ім'я Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, приємно дивитися на ваші усміхнені, радісні лиця. І я думаю, що якщо б і поряд проходив хтось з перехожих, і він би зрозумів, що тут відбувається якесь урочисте служіння, радісне, піднесене. Але якщо б він ще й довідався, що сьогодні Бог приймає в свою оселю нові душі, що Бог сьогодні записує імена в книгу життя, то він би, напевно, сам захотів приєднатися до такої урочистої події. Дорогі брати і сестри, дорогі гості, брат Андрій вже повідомив вам таємницю, що дійсно сьогодні серед охрещених мій син і моя донька. І, звичайно, це для мене радість велика. Але я хочу трошки про іншу радість сказати в кількох словах. Для тих, хто читає Біблію, це відомо, але давайте ми нагадаємо, тому що сьогодні є хтось між нами, який достойний, щоб ми пригадали про, про його подвиг. Знаєте, коли наші предки ще були ідолопоклонниками, коли наші предки ще поклонялися сонцю, грому, урожаю, полю урожая, духу урожая, духу морів, Бог живий, який сотворив небо і землю, близько двох з половиною тисяч років тому послав своє слово, послав своє откровення, і його вірний раб, його служитель, пророк Ісая записав це слово, і ми сьогодні можемо його згадувати. І він написав дивні слова, дивне откровення, що Бог посилає свого раба, Бог посилає свого слугу для того, щоб він взяв на себе гріхи всього світу. І таємнича особистість цього сина, цього раба, була покрита і такою славою, яку люди зневажили. За нього сказано, він був муж скорбот, який зазнав болі. І відвертали люди від нього лице своє, тому що в нього не було нічого привабливого. Але ця особистість взяла на себе наші гріхи, понесла наші болі, і його ранами ми оздоровлені. З цього часу, коли це откровення вперше було дано пророкові, пройшло близько п'ятсот років, і в один з весняних днів за межами Єрусалима на хресті помирав чоловік. Ви знаєте, не знайшлося нікого, щоб хтось заступився за нього, не знайшлося ніхто, хто би виказав йому слова підтримки. Навпаки, люди, які спостерігали за цією карою, насміхались над ним і казали: зійди з хреста, і ми повіримо, що ти Божий син. Але коли ця особистість померла, затряслась земля, і римські воїни, які охороняли і супроводжували цю смертну кару, сотник сказав: по правді, це був Божий син.
Дорогі брати і сестри, гості і запрошені, це слова про Ісуса Христа. Ви, напевно, все це вже зрозуміли. Це слова про Ісуса Христа, про того Месію істинного, який від початку був Богом оприділений, як жертва за наші гріхи. І в тому пророцтві, яке було дано Ісаї, є ще одні слова. На подвиг душі своєї він буде дивитися задоволенням. Дорогі охрещувані, сьогодні не тільки ми свідки вашої обіцянки служити Богу від цієї доброї совісті. Сьогодні свідок вашого кроку віри, вашої обіцянки сам Господь Ісус Христос, який незримо перебуває тут. І ваш крок віри – це, це задоволення, яке входить в Його серце, це та плата, яку Він заплатив за те, щоб ви сьогодні могли тут стояти, могли вірити Йому свої душі, могли зв'язати з Ним своє життя і прожити життя як вірні Божі діти. Це та плата, яка була заплачена ним на тому хресті Голгофському, де муки його настільки були великими, що не витримало серце і розірвалося. Але це та плата, яка заплачена за кожного з вас і за всіх нас присутніх. І моє побажання від цього серця, щоб ви пам'ятали, якою дорогою ціною ви куплені. Ви знаєте, сьогоднішній крок віри – це початок вашого нового життя з Господом. Ви зробили дуже правильне рішення, але знайте, що прийде і випробування в ваше життя. Ваша віра буде випробувана. Ваша рішучість слідувати за Господом буде піддана випробуванню. Ви будете зважені, наскільки ваша любов до Господа є міцною, наскільки ваша рішучість служити Йому не тільки в часи благополуччя, миру, спокою, достатку, а й в часи скорбот і труднощів. Але знайте, що сили Господні і благодаті Господній достатньо, щоб провести кожного з нас, кожного з вас і ввести в своє вічне життя, в своє вічне царство. Тому Божого вам благословіння. І всі, всі присутні брати і сестри, давайте ми від всього серця скажемо слава Ісусу Христу, яким ми відкуплені і завдяки якому ми сьогодні можемо бачити цю радість, бачити, як збувається Слово Господнє. Хто покличе ім'я Його, буде спасений. Ви знаєте, апостол Іван сказав, що для нього немає більше радості, ніж бачити, коли діти його ходять в істині. Я думаю, зі мною погодяться всі батьки, присутні тут. Немає більшої радості, коли бачити, як твої діти поклоняються твоєму Богу. І ми з дружиною сьогодні дуже раді, що Господь дарував нам свій час, щоб в нашій сім'ї з'явилися Андрійко, з'явилася Катруся, це наш третій син і четверта донька. І знаєте, я недавно переглядав фотографії дитячі і побачив таку фотографію, де Андрійко маленький, трьохрічний, тягне возик, на возику лежить мішок картоплі, ззаду Вітя і Оксана підпихають. Знаєте, в нас багатодітна сім'я, нам не просто було.
Але я дуже радий, що Бог дав мені дітей. Я дуже радий за Станіслава, за Яринку, за Каріну, і за Діанка, і за Мар'яна. Це дійсно величезна радість, це семеро нових душ, які влиються в сім'ю Господню, які будуть прославляти Господа, через яке Господь буде прославлятися. А ми давайте ще одною молитвою помолимося за них, виключно за них, щоб сьогодні серця їхні були розширені, щоб Господь міг влити повноту сили свої в їхні серця, і щоб вони віддалися Господу всеціло. Амінь.